Всім привіт! Ви на каналі Mika і це паперові розпаковки. Сьогодні у нас цілих три новиночки. Так, я їх дуже довго робила і зараз я вам їх всіх покажу. Спочатку беремо наш каталожик. Ось такий гарненький. Я його сама, до речі, робила. Далі беремо першу новиночку. Збираємо фруктові дерева та кущі. Ось такі гарні кущики і дерева у мене вийшли. Далі у нас іде збираємо пазл кавунової дівчинки. Ось такі також гарні пакетики. Цю колекцію я найдовше робила. О, і ось ця дівчинка мені найбільше подобається в цій колекції. До речі, вона схожа на ту, яка буде всередині. І далі остання наша колекція Emoji. Ось такі пакетики. Прикольненькі. Ой, який тут. До речі, цікаво, що там? Так. Хто знає, з якого це фільму? Напишіть в коментарях, хто його дивився. Так, далі. І ще такий вогонь, він мені, до речі, найбільше подобається. Ось так. І давайте зараз оберемо пакетик. Тут ми беремо один пакетик. Давайте візьмемо синій. Він гарний, якраз зверху був. Далі давайте тут візьмемо, наприклад, цей рожевенький. І давайте ще візьмемо оцей зелененький. І Emoji. Давайте візьмемо сік. І не знаю, давайте сніговичка ще візьмемо. Він також дуже прикольний. Відкриваємо наш каталожок. Так. І перша колекція — це збираємо пазли. Вона дуже гарна. Я вам обіцяю. Давайте де наші два пакетики. Ось так. Давайте ми їх розпакуємо. Ось так ногтиком. О, ось так. Пакетик відкладаю. І це у нас шляпка під номером 3. Ось у нас номер 3. Зараз ми його відклеїмо.
За кадром я відкрила пакетик, тепер наклею. Ось так. І зараз це ще відкрию. О, класно. Так, беремо, і це під номером 6. Ви вже всі побачили. І зараз я його також відкрию за кадром. Ось я вже відклеїла і під номером 6. Де у нас номер 6? Ось тут. Наклею. Тепер у нас наступна сторіночка. Це емоджі. Так. Беремо наші пакетики з емоджі. Давайте спершу це відкриємо. Ось так. Відкриваємо. Дивіться, який це сік класний. Прикольно. Зараз він магічним чудом з'явиться ось тут. Ось так. Зараз приклеїмо. Ось сюди. І наступний пакетик. Давайте відкриємо. Ви вже там бачите, що там. Так, зараз гарненько так зробимо. І нічого собі. Оце клас. Класний такий сніговичок. І дивіться, тут такий шрам прикольненький. Давайте зараз він також буде ось так. Давайте ось так хай буде. Чуть переклеїмо. Ось так, я думаю, класно. І наступна сторіночка. Там ось віконечко ви вже трохи побачили. Це фрукти. Прикольно. Давайте відкриємо наш пакетик. Відкриваємо. Цікаво, що там? Що там? І чого воно не випадає? Я туди що, нічого не поклала? Ні, там щось є. Ну, застряло. Зараз подивимося, дивіться. Дивіться. Ось це така сливка. Зараз я її дістану. Ось так. Вона трохи порвалась, ну нічого. Зараз ми її приклеїмо. І зараз вона опиниться. Давайте ми її приклеїмо. Навіть не знаю, де її приклеїти. Давайте, наприклад, тут. Зараз вона буде ось там. Ось так. Во, дивіться, як гарно. Всім дякую за перегляд і всім па-па!